А, це прямо отак?
Это так, понял?
Ого, ти тут уже.
Конечно, бро, ти що? Хлопці, хто шукає собі трактор, не можете знайти, де взяти вигідніше. Смотрите, вот ось трактор собраний для клієнтів. А ось ось ззаді такі самі трактора в розобраному виді, в ящику. Вот то, пожалуйста, ДТЗшка. В наявності є 52, 44, 53, 54. ДТЗшки, всі, Оріони, всі, ой, Оріонів нема, вибачте, эти РДшки форте, похожі, дуже є. Сінтай є, Шифенг є, Донфенг є, Ловол є, Файтер, Скаут, Кентавр, маленькі ремінні кентаври, зубри трьохточкові, маленькі, скаути трьохточкові маленькі. Коротше, ото тільки нам завезли за останні, отако покажи по кругу, за останні 2 тижні, я от приїжджав минулого разу, не було стільки, понавезли техніки. А ось там на площадці все стоїть, що буде до людей виїжджати. Ось зараз пан Саньок Донфенга хтось замовив, то зараз буде грузитися. Бачите? Тому ви там тако собі пишете. Ні, ось сюди краще то поламаю. Ви там тобі пишете, шукаєте. Ну, по суті, мужики, є. Мені трошки далі знімаю, щоб воно нормально звук. По суті, є всі трактора любі. І доставка безкоштовна, прямо додому, гарантія є, сервіс є, обслуживання є, документи робимо, все під ключ, і можна також докомплектувати любим навісним. Там зараз, може, в склад зайдемо, покажу швиденько, пізніше відео зроблю по навіски. Вот. Ну, по суті, любі 24, 40, 50 коняк, плюс з кабінами. Дивіться, шифенги отримали, ну, ой, це не шифенг, це сінтай. Ось шифенги отримали нові передній радіатор. З цим, з примусовим навісним. Пожалуйста, Джинма. Ось, ой, я буду роздівати його. Медленно. Джинма. Фул є. Причому комплектації з ходозменшувачем, з реверсами, не якісь такі самі чмошні, де нічого нема. Пожалуйста, Джинма, йдемо далі. Що тут є? Сінтайчики 244 нові, на широкій базі. Саме дешевий трактор без цього, без муфти, гібкої муфти з'єднання, на прямому валу йдуть сінтайчики. Колія метр 20, задні колеса 24, передні 16. Я показував вже всі брати, отак вони приходять. Ціна йде на них 5650, 5650 всього. Хоча там кентаври і все інше йде там вище до 6. По суті, теж без муфти і теж широкий, великий, файний трактор. Ну, на 9,5 колеса хіба що. Вот. Що далі маємо? Пожалуйста, хлопці. Пожалуйста. Дядя Федор. В такому капоті. Хочете в новішому капоті? Пожалуйста, вам Я теж писав, що тільки 23-й рік такі красні капоти, а 24-й такі во, ні. То вже зроблено, кому подобається такий дизайн, замовляють з таким дизайном. Кому подобається класичний дизайн, замовляють з класичним. Кому подобається червоний, червоний. Хочете синій, пожалуйста, буде вам синій. 24-ка 40-ка, 11,2 резина груба, передній 6,5, то 40-ка йде, да, на таких колесах. Вот, що ще показати? Скаути. Ні, то не то що вообще? А, то скаут, да, то скаут 40-ка. Ось його мост іде. 404 скаути. Тим ще покажемо, там кабінники є. Вот, з кабінами теж. З кабінами дофіга варіантів є різних. Я зараз покажу. Ось о, пожалуйста. Кабінник. То в нас. А сюди. То в нас що йде? Скаут у нас іде з кабіною. 50-очка. А, є комплектація з кондеєм. 504, ось обшита. А ось з кондеєм, до речі, він йде. Ось з кондеєм. З кондеєм на 500 баксів більше стоїть. Кондиціонер. Є обичні, без кондиціонера. Полтинник ось, бачите, які 50 ці скауті. Передня балка, передній ось, все воно знято. Так само задній теж. Такий йде грубший. Задній мост. Примусове навісне. Тут, звісно, болото сьогодні таке страшне, як чортяка вже грязний. От. Половина вже викуплена, на люди предзамовлення роблять, що там скаут, от 50 з кондиціонером, вона користується попитом. Там, хто бере, наприклад, якщо у вас сади якісь, оприскувач, то тут дуже файна герметична кабіна, не буде проблем там пестицидом, щоб не дихати, то вони теж в этом предзамовленні. Ходові енейчики, взагалі, що в морі пливе контейнер, вже люди, то знають. Тому, хлопці, давайте, дивіться, велика площадка, є вибір, коротше, всього. Всього, що треба. І так само докомплектуємо любим навісним. Воно там в складі стоїть, ну, то таке виставочне, ворони, плуга. Коротше, отакі корчі малі є на огород на 20 соток, якщо треба, теж підберемо. Ось вам, поняли? Все, що треба, все є. Тому не займайтесь ерундою, не на аферисті, не скидайте наперед нікому гроші. Ми вам за файну ціну зробимо тракторця, от, під ключ. Все як має бути. От тут і закінчимо цього кентавра. Трошки далі відійди, все, хлопці, давайте. Підписочка, лайк і пишіть, що треба конкретно, який трактор, яка ціна, пишіть, коментарі тільки не пишіть, або пишіть приватні повідомлення, або краще дзвоніть. Ми вам все підкажемо, на Viber скинемо фото, привеземо, все як має бути. Хлопці, бережіть себе, всім гарного дня і підписуйтесь на канал. Все, пока.